Сигарети, слони і золоті галеони. Як постала Автономна Республіка Контрабас на буковинському кордоні? У програмі «Чорним по білому» суб'єктивні підсумки тижня. Минулого тижня в Селятині сталася сутичка між прикордонниками і місцевими мешканцями, у яких прикордонники мали необережність реквізувати вісімнадцять ящиків контрабандних сигарет. Мешканці, у свою чергу, мали необережність заблокувати авто військовослужбовців.
Вимога була одна – повернути тютюнові вироби. Вони намагались силоміць захопити тютюнові вироби, які знаходилися в транспортному засобі. Після здійснення ряду попереджувальних пострілів вгору молодики схаменулися та відступили.
Тривалі перемовини закінчились викликом підмоги. Лише спільними зусиллями прикордонників і поліції вдалося відтіснити, я навіть не знаю, чи українських контрабандистів, чи румунських інтервентів, чи новоспечених опришків.
Я буду жаловаться на вас в Большой Хурулдан. Вот для вас, панове.
З метою демонтажу шлагбауму до контрольного посту прибула група осіб, очолювана одним із псевдоактивістів. Аби завадити їм, на захист дій прикордонного наряду виступила інша група патріотично налаштованих громадян. Читаємо у прес-релізі прикордонного загону від двадцять першого березня. У ньому все на долоні. І безсилля військових, і відсутність головного – розрізнення своїх і чужих. Після конфліктів у Селятині, Порубному і Красноїльську навіть прикордонники сумніваються, хто є хто на кордоні, і саме тому не будуть стріляти, роблячи вигляд, що їх там нет.
Хтось там щось знімав, хтось там розказував про якихось очкарів, я навіть таких слів не знаю.
Тому що контрабанда любить тишину.
Як розцінювати сіру транзитну торгівлю на зовнішніх межах Буковини і Закарпаття, до кінця ніхто не знає. Ніхто не наважується називати злочинами діяльність, яка годує мільйони українців. Ніхто й не наважується її легалізувати, аби раптом не втратити зайві мільйони. Сіра зона невизначеності зростає, а погроза центральної влади націоналізувати Міжнародну республіку Контрабас у буковинців викликають лише посмішку.
Ні, прокурори міняються, контрабандисти залишаються.
Але подивимось на справу не як на кримінальну, а просто як на справу.
Только по справедливости. О чем речь, Шура?
Я прочитаю маленьку оду буковинським контрабандистам. Адже всі ми хочемо жити багато, але багато грошей ніколи не заробляють чесно. Відкиньте ілюзії про чисті гроші, це в принципі неможливо. Перші великі гроші заробляють лише шляхом відйому, тобто грабунку, або ж обману клієнтів, яких обраховують, чи держави, які не доплачують. Половина капіталів у європейських банків від наших то полуботків із чесно награбованого багатьма поколіннями у Криму, Туреччині і, звісно, на рідній Україні.
Це пам'ятають олігархи і чесно виводять гроші за український кордон. У шістнадцятому столітті пірат Френсіс Дрейк офіційно на службі в англійської королеви грабував золоті іспанські галеони. Заробляв гроші на індустріальну революцію, аби згодом лихварі і промисловці знімали три шкіри з безправних пролетарів у Європах і натхненно дограбовували ресурси заморських колоній, не гребуючи навіть працею рабів, які сколотили перші західні капітали. Хтось на Заході повчає нас про чисті, нечисті і відмиті гроші. Європейці по той бік кордону просто не усвідомили, що підводи з цигарками – це наші золоті галеони. Необхідний еволюційний епізод. Навіть надсучасні й надідейні стартапи висотують кошти не з повітря, а залучають гроші із венчурних фондів, котрі виймають їх із тих же промислових і банківських кишень. Одним словом, усі гроші світу – це монети Веспасіана, котрі, як влучно підмітив римський імператор, не пахнуть. Перебираючи стартовий капітал, пам'ятайте, на першу американську мрію на тоді ще дикому заході накопили газові браконьєри і сигаретні контрабандисти. У природі відомі два види слонів – індійський та африканський. Але після Майдану в Україні з'явився третій – буковинський слон.
Уже третій чи четвертий прокурор приходить і називає одно і те саме: слоник, слоник, слоник.
В Чернівцях всі знають, що контрабандою в Чернівцях зараз займається слон. І понятно, що є слухи, що його поставив Максим Бурбак.
Цього крупного ссавця у лісових і лісостепових смугах Буковини і Бесарабії, як і африканського та індійського брата, використовують для транспортування важких та особливо цінних вантажів. Найпопулярнішими серед буковинців залишаються перевезення алкоголю, сигарет і цінних порід деревини за маршрутом Україна за кордон.
Буду говорити прямо. Ці дві угрупування слонів, кушнірів і мілкіші угрупування мають просто зрозуміти, ці часи безкарності пройшли.
Олександра Єремійчука знають як хорошого приватного підприємця, а також як Сашу Слона, лідера контрабандистів на Буковині.
В той же час буковинські слони як вид перебувають під постійною загрозою і стають жертвами мисливців на кордоні. Слонів, як і бурбаків, звинувачують у шкідництві та нищенні лісової екосистеми, що наражає її, себто економічну систему, на руйнування харчових ланцюгів.
Ви зі слоном друзі, можна так сказати?
Я знаю хлопця на ім'я Олександр Єремійчук, якого навіть фамілію не знаю.
Угу.
Скажімо, ми друзі, я не буду ніколи відмовлятися. Але я хотів би, щоб перед тим, як когось каже, що кримінальний авторитет, покажіть справу.
Але слони істоти безмовні, тому мовчать. Бурбаки галасують, каспруки захищають честь і гідність у суді.
За вашу брехню я подаю на вас до суду.
Втім, ця казка не без доброго кінця. Ми принаймні уточнили прізвище найбільшого слона. Тож, коли люди доброї волі шукатимуть венчурний капітал, вони вже знатимуть, до кого прийти. І це непогано для початку.